Позаду мене Київська мала опера, у якій зараз відбувається благодійний концерт. Я дуже дякую організаторам, всім, хто виступає зараз, всім, хто донатить, всім, хто купив лоти. І головне, я дякую нашим захисникам. Дивимось.
Нашу свободу боронять герої, від нечистої навали прикривають нас собою. На півдні вибухи лунають, ясно, все Зе Ес У іде у контрнаступ. В небі хмара пролетіла, нам надію принесла, що блакитно-жовтий прапор з гордістю у всіх містах.
Пиши мене своїх титрів одну сторінок і бажано першою познач, вона та єдина з усіх жінок, від неї залежу я, буду пити.
Не засинай, очі відкрий і силу тримай, подихом мрій, не лише у вісні, а й наяву. Україна моя, я ж тебе люблю, хочу подивитись, хочу подивитись.
Всім дуже велике дякую. А ще дякую тим людям, котрі прийшли, купували лоти для того, щоб підтримати наших азовців. Всім дуже велике дякую. Концерт сподобався.